Ну і всім привіт, народ, з вами Furtix Personal. І сьогодні я буду знімати нову рубрику, яку я запустив на каналі, яка називається Огляд. Погнали! І сьогоднішній гість у нас будуть ось такі карточки, які називаються. Зараз я вам покажу. Вот так вот. Вот так вот вони називаються. Вот так. Champions Gum. Це ось такі карточки. Ну, ззаді тут, тут щось таке пише. І це все ось так дістається. І тут всякі такі штуки. Як ви бачите, ми розкрилися. Тут попадається в цих штучках, таких паках, жувачка. Жувачка. Попадаються штучні money, долари. Мені попалося тисячу. Косарь баксів можна буде ще таких штук дофіга купити. Значить, попадаються тут всякі такі татухи. І головне, футболісти, йопт, йопт, футболіст. Цей футболіст називається. Е, чекайте, я його зараз почту. Коротше, Гандоган. А, та, то з Борусії Гандоган. Е, так. А, я думаю, ви вже замітили карточку Азара. Мені вона була випала, коли я тільки перший раз першу карточку купив. Такий перший такий во пакетик. І мені був випав зразу Азар. Єден Азарт. Ну, Еден Азар. І, як ви бачите, тут ході money. Ззаді пише country, тобто країну. Фокусуйся, тварь. Пофіг, не фокусуйся. Країну, команду, ну і позицію. І там на іншій, і на іншій мові. Ну що ж, першому нам неудачно випало. Ну, таке собі. Було і поганіше. Значить, це все відкладаємо. Так, це все відкладаємо. І у нас залишається ще три таких пакетика. Ціна такого одного пакетика коштує гривня п'ятдесят. Їх тільки недавно от завезли, от, трошки далеко від дому. О! Я не знаю, хто то, він вроді хороший. Так, як ви бачите, а, я потім покажу. Ще один косарь доларів. Доляр, доляр. Так. Е, е, жуйка.
<laughs> І така татуха в формі сердечко. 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 І тут пташечка така безпалівна. Безпалівна пташечка. Тоже з сердечком. І карточка у нас це воротар. Я не знаю, який це клуб. Це вроді якийсь бразильський клуб, він дуже похожий на Сантос. Може, це і не Сантос. тридцять перший номер карточки. Е, Country Turkey, тобто Туреччина, і команда ФК Безікстан. А, Базікстан, чи щось типу того. Позиція голкіпер. Так, це все відкладаємо, і в нас залишається дві карточки. Це як паки в FIFA шістнадцять, коли ніби оце як пак. Це типа там фізуха, контракти, це самі ігроки. А це, ну, факт, деколи попадається там FIFA поінти, але FIFA поінти майже взагалі ніколи не попадаються. Ну, або прості поінти FIFA, прості монетки. Щось типа такого. І відкриваємо. Та-да-да-да. Жуйка. Так. Пустий пак. О, вже хоч не ти. В смислі, знову тисяча? О, п'ять тисяч. По мені випадало щось інше. Вроді двохсотка випала, чи що, чи, чи сто. А це такі крила вогняні, вони такі прикольні. Я такими татуїровками ніколи не клею. О! Хаві. Оце Хаві. Оце нічого так. Хаві, Хаві, Хаві. Хав'єр Хернандес. Дев'ята карточка. Country, іспанець. Ну, Барселона, позиція центр нападаючий. Ой, <laughs> центр нападаючий. Це півзахисник центральний. І що ж, у нас залишається один Champions GUM. І ми його відкриваємо. Це вже не сотка. Це щось, щось новеньке. Жуйка. Пустий пак. І це в нас, значить, я так оберну, щоб ви не бачили, яка тут карточка. п'ятдесят доларів! Йо-йо-йо-йо, який старий ган. Йо-йо-йо. Так. Дістаємо. О, це в нас дракон! Хто дивився Черепашки ніндзя, пойме. Це дракончик. Так, і карточка. Та-да-та-дан. Даніель Де Россі. Серйозно?
Де Росі? Серйозно? Серйозно? Я на це дерьмо витратив. От мій друг, от коли я купував ніби пакетик з ось цим Азаром, мій друг по команді, одноклубник, купив собі два таких пакетика. Два таких во пакетика Champions Gum. І йому випало ось ці два чувачка. Тобто Хаві і Де Россі. Совпадіння? Не думаю. Ну що ж, а на цьому цей випуск підходить до кінця. З вами був Furtix Personal. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете більше відео по таких паки в реальному житті, ну і рубрика огляд, то підписуйтеся на мене і ставте лайки, поділіться цим відео зі своїми друзями. А всім бай-башки!